Всім привіт! Мене звати Софія, в минулому я графічний дизайнер, зараз я засновниця своєї власної дизайн-команди. Ми співпрацюємо з таргетологами, діджитал-спеціалістами та підприємцями. Тому підписуйся на мій YouTube канал та на мій Інстаграм, щоб дізнаватися багато зі сфери реклами. Напишіть ще, будь ласка, в коментарях, хто прийшов з інстаграму, мені буде дуже цікаво почитати, тому що в більшості це відео адресовано моїм підписникам в інстаграмі, які вже трішки зі мною знайомі. А також, якщо ви бачите мене вперше, я радо вітаю вас на своєму каналі і надіюсь, вам буде це відео дуже цікаво, тому що я тут буду розповідати про свій шлях становлення дизайнера і як я прийшла до того, щоб створювати свою власну команду, якісь мої цілі на майбутнє, і поїхали. І давайте почнемо взагалі з того, як я прийшла до того, щоб стати дизайнером. Це дуже часто запитують мої друзі, знайомі та й просто мої клієнти. Мій шлях доволі тернистий, тому що дизайн – це було моє хобі, яке переросло в роботу. Це взагалі моя перша і єдина робота, на яку я, можна сказати, влаштувала себе сама, і я цьому дуже сильно рада. На даний момент мені 17 років і активно почала я займатися дизайном з років 14. Тоді я просто вивчала самі базові дизайнерські програми, дивилася дуже багато відеороликів на Ютубі та займалася самонавчанням. Свого першого клієнта я закрила в років 15, я починала з створення рекламних креативів. Зараз ми з командою ще досі працюємо над створенням рекламних креативів, це та ніша, в якій я розбираюся найбільше. Але я зіткнулася з такою проблемою, що в мене були клієнти періодично, ситуативно. В мене не було ніякого постійного потоку клієнтів, в мене не було стабільного заробітку. І це все було до того моменту, коли я відкрила для себе розвиток свого особистого бренду та запуск реклами на свої послуги. За допомогою самозапуску я збільшила чек на свої послуги і, відповідно, моя зарплата збільшилася в 2, а то й в 3 рази. Рекламу я почала запускати в 16 років, коли в мене вже був доволі хороший досвід в створенні рекламних креативів. Я знала, що працює добре, що працює погано і що потрібно конкретно мені, щоб досягти хорошого результату. В мій блог прийшло більше 1700 людей. Це буквально протягом 2-3 місяців. При тому, що рекламу я запускала не постійно, я її запускала 3-4 рази в тиждень. Потік клієнтів в мене збільшився, я навіть не знаю скільки в разів, але закрити свій дірект було просто неможливо. Я постійно відписувала своїм клієнтам, постійно їх закривала, тільки викладала сторіс про те, що я роблю якусь роботу, трішки прогрівала свою аудиторію, яка в мене вже була наявна, і мені поступало дуже багато запитів на роботу. Тоді я дуже кайфувала від процесу, взагалі, який відбувається, тому що дизайн я реально вміла робити дуже добре, але в мене завжди була проблема з клієнтами. Я ніколи не могла їх знайти, тобто я пробувала різні варіанти, я пробувала бірж, я пробувала Інстаграм, я пробувала холодні розсилки, теплі розсилки. Це все не забезпечувало мені хороший потік клієнтів. І я така сиділа, знаєте, думала, я весь цей час займалася рекламними креативами, але чомусь я не робила запуски для себе.
<laughs> Це просто, я, знаєте, тоді в один момент, коли мені прийшло дуже багато запитів на мої послуги, мої рекламні креативи спрацювали і дуже класно попали саме в ту відповідну цільову аудиторію, яка мені була потрібна. Я тоді сиділа в цей вечір, думала, чому я раніше не прийшла до цього, чому я раніше це не пробувала. Але в один момент я просто не могла справитися із такою великою кількістю робіт. Я кожного разу брала замовлення, тому що я не могла відмовити. Я йшла до цього дуже довго і просто відмовлятися від замовлень, які би я хотіла робити, дійсно, тому що мені писали реально круті клієнти, в мене були дуже хороші кейси, я не могла відмовитися. І я робила, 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 знаєте, сиділа в ноутбуці просто зранку до вечора, тому що це нарешті було те, до чого я прагнула весь цей час. І, звичайно, це не могло не призвести до наслідків. З часом я просто почала перегоряти до дизайну. Мені не приносило вже настільки велике задоволення сидіти над креативами, дизайнити щось власноруч. Я дуже довго думала над вирішенням цієї проблеми, тому що, мені здається, в роботі кожного такого успішного дизайнера приходить цей момент, що ти занадто довго сидиш на одній точці, тобі потрібно масштабовуватися. І тут в тебе є два варіанти: або запустити своє навчання, свої курси, давати якісь корисні матеріали для своїх користувачів. І друге – це створювати свою команду і далі продовжувати брати замовлення, але вже делегувати більшість робіт саме своїм працівникам. До навчання ми ще повернемося пізніше, я вам це обіцяю. Але зараз я направляю весь свій ресурс на команду, і я дійсно дуже задоволена. Тому що я можу краще спілкуватися з клієнтами, можу більше приділяти кожному час, так як я вже не займаюся дизайном, дизайном займаються мої працівники. Я можу давати дійсно цінні поради своїм клієнтам, тому що в мене дуже великий досвід у створенні рекламних креативів, і це мені дуже допомагає у роботі. Я сама топ в цій ніші, і мені дуже легко відібрати хорошого спеціаліста для команди. Ну і наостанок я кайфую дійсно від спілкування зі своєю командою. Мені вона дуже сильно подобається, мені подобається кожен працівник, і це дуже класно, коли тобі клієнт пише з одним запитом, і ти вже знаєш, кого підібрати на цей запит. Якось так, я дуже щаслива прийнятим своїм рішенням. І давайте зараз поговоримо про цілі і плани на майбутнє. І так, ціль номер 1 – це медійність. Я планую розвивати Інстаграм і Тікток, і навіть деколи Ютуб. І я дуже сподіваюся, що в 24-му році ви ще замучитесь від мого обличчя.
Ціль номер два – це те, щоб наша команда співпрацювала із відомими зірками, інфлюенсерами або блогерами. Ми би дуже хотіли мати такі кейси в нашому портфоліо. Дуже дякую за те, що додивилися це відео до цього моменту. Починали ми з мого шляху, завершили ми цілями та планами на майбутнє. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, які у вас цілі на 2024 рік. Мені буде дуже цікаво почитати. А також напишіть, будь ласка, в якій сфері ви працюєте або плануєте розвиватися. Мені буде цікаво дізнатися більше свою аудиторію. Дуже дякую вам за перегляд. Переходьте на мій інстаграм. Ну і не забувайте підписуватися на цей YouTube канал. Всім до зустрічі!